Всім привіт! Це Counter-Strike два, і в нас гарна карта з майстерні Steam Marquis. І я її хочу вам показати. Бачите, події у нас в Франції. Ця карта була Counter-Strike GO. От, досить гарна вона. І я би її хотів побачити і в Counter-Strike два. Її трошки обновили. Бо, як бачимо, ще з текстури з Counter-Strike GO. Давайте її подивимося, як вона виглядає, і згадаємо. Зайдемо за контртерористів.
You don't have to like it, you just have to do it. But I kinda like it. Let's do it good.
Отак виглядає у нас там, де ми спамимося. Можемо йти на Б, або можемо йти на А. Тут розмітки є. Давайте на А спочатку підемо, подивимося, як у нас на А. Оце у нас А є. Різні є схованки на цій карті. Досить цікава карта. Я би її хотів побачити в Counter-Strike два, щоб її у нас переробили розробники цієї карти і поставили тут Ейфелеву вежу, бачимо, гарно так. Ну, вона трошечки така сумна виглядає. Ну, видно, що текстури з Counter-Strike GO. Ось стекло розбивається у нас тут. Драбина є. Тут є такий ще тунельчик. Сюди можна йти, сюди, бачу, не можна йти. О, тут показано напрямок, що щось сюди можна йти. Ха-ха, чомусь двері е, прозорі. Оці. Бачите, нормально не імпортували, напевне, що. Але дуже гарно деталізована була карта. Якби її осучаснили, дуже гарно буде виглядати. Вон, бачите, тут можна вилізти ще. Давайте потім покажу. Пройдемо далі. Якісь закрутки у нас там стоять в підвалі. Отак виглядає, і ми на Б приходимо, як бачимо. Можна ще на Б іншим способом йти. Давайте бігом пройдемося і покажу вам, як ще можна іншим способом пройти на Б.
Є ще драбина наверх отак. Можна так йти, можна тут навіть і так іти. Досить така красива карта, як на мій погляд. Лише трошечки би її осучаснили. А, тут вискочити не можна. Тут є прохід такий. А ну, давайте ще сюди пройдемо. Що це за прохід? Ага. Он. І там є прохід. Ще ми його подивимося пізніше. Тут у нас така цікава зона. Якийсь ремонт в цьому районі йде, видно. Це не відкривається у нас. Бачите, можна і сюди зайти. Дуже багато ходів є. О, і це ми знову сюди прийшли само, де ми отут виходили. Бачите? Скільки тут ходів різних є цікавих. Це класно гралася карта. Так, можна сюди пройти. От бачимо, а можемо ще цю сторону обійти, цю машину. От, і тут у нас Б, як бачимо. Дуже гарна карта. Мені подобалося в неї грати. Вона була. Ну тут як. Так, тут теж вийти так можна. Цікава велика карта. От. Сюди на Б теж можна заходити от таким чином. Спуск в метро, напевне, що. Отак цікаво виглядає. От, тут йде ці двері. Отут ми якраз були. Я вам розказував, що ми от сюди йшли. І тут був вихід. Ще раз покажу вам. Отак. Багато ходів. Цікава така карта. Я б від неї в захваті. Трошечки її оновити красиво. І супер карта. Ну, от так можна йти. От, ми вже сюди йшли. Сюди, і навіть отут можна пройти от таким чином. Бачите, як класно виглядає ця карта. Я думаю, що розробники цієї карти мали би постаратися її чуть-чуть обновити. І я її би хотів дуже побачити в нашій грі.
Отакі карти мають появлятися цікаві в грі, на мій погляд. Напишіть в коментарях, чи вам подобається оця карта. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся, я дуже буду радий підписок. Всім дякую за увагу і до наступних карт. Всім па-па і до зустрічі!